Добрий день, мене звати Стародубцев Андрій Олександрович, я лікар естетичної медицини, спеціалізуючийся на хірургічному, ін'єкційному та лазерному апаратному профілях. Паралельно є викладачем лікарем-методистом в європейській б'юті-бізнес-школі Космотрейд, власне, для якої цей ролик і записується. Розацеа – це хронічний запальний процес. Ми намагаємося використовувати для очищення шкіри, яке є обов'язковим одним із трьох складових обов'язкових здорової шкіри. Ми використовуємо найбільш делікатні речовини. Варіант А – відсутність в них подразнюючих агентів на кшталт етанолу, кислот, різноманітних спиртів в різних концентраціях. Або варіант Б – насичених речовинами, які зменшують ступінь запалення. Наприклад, це може бути підход такий більш фітотерапевтичний, де в нас використовуються екстракти лікарських трав, що дуже популярно серед категорії пацієнтів, хто віддає перевагу хибно, що натуральне воно краще, ніж хімічно-лабораторне. Або це щось на кшталт косметики дерматологічного профілю для дерматологічно хворих пацієнтів, яка насичена, наприклад, тими ж самими керамідами, які є складовою шкіри, які насичені пептидами, що зменшують подразнення, запалення, задля того, щоб не травматизувати на хімічному і на фізичному інколи рівні шкіру і таким чином не агрувати, тож не провокувати ще гірше запалення, тому що це може призводити до погіршення розацеа в найгіршому випадку або елементарно до суб'єктивного відчуття дискомфорту пацієнтам при вмиванні, що також не бажано. Розацеа – це є хронічний, пожиттєвий хронічний стан запальний шкіри, коли судини знаходяться в, можна так сказати, паралізованому стані. І в нас є елемент запалення, є елемент розширення судин, який має декілька клінічних проявів, які вважаються основними клінічними проявами. Це почервоніння, яке може бути ділянковим, воно може охоплювати повністю все обличчя. Це окремі видимі судини, це почервоніння, воно через розширення мікросудин, але інколи є таке явище, як телеангіектазія, коли от прям судинна зірочка, то що називається в простонароді, видно. Також можуть до третьої групи відноситися структурні явища, тож з'являтися неровності поверхності на поверхні шкіри, потовщення, це можуть бути елементи пустульозного типу, які будуть нагадувати взагалі деяким клініцистам акне, тож це акнеподобна буде картина розацеа. І четвертий, найгірший ступінь, до чого це все призведе протягом там років, декад, якщо це буде безконтрольно погіршуватися у нашого пацієнта, це безпосередньо потовщення шкіри, безконтрольне розростання тканини або так звані фіматозні зміни, або фіматозна форма розацеа. Особливо такий найбільш простий для вас буде приклад, можливо, ви бачили, нікого не намагаюся дискредитувати, але частіше на розацеа страдають жінки, а у чоловіків зазвичай форма сама гірша, хоча їх по кількості менше. І от, можливо, ви бачили літніх людей з диспропорційно, наприклад, великими носами, некрасивої форми, дуже бугристими і так далі. Ось це от є прикладом фіматозних змін, як останньої частини нашого захворювання. Тож її треба постійно контролювати. Оце класика. Атиповою формою розацеа, але яка також може зустрічатися, є офтальмологічна форма розацеа, яка подразнює очі. Стосовно постакне, це може бути декілька варіантів. Постакне може бути пігментованого типу, постакне може бути структурного типу. Тож, в нас у пацієнта колись були запальні елементи, та, там, комедони, прищі в простонароді, те, що в клінічно називається як діагноз акне. І воно пройшло і після себе залишило або варіант А якусь плямку, або варіант Б деформацію тканини. Наприклад, найчастіше за все це рубчик, і частіше за все це якась форма атрофічного рубчику. Якщо це пігментний варіант, це буде варіант перший. Застійна судинна пляма, зазвичай більш до червоних відтінків, або це буде так званий піч, позапальна гіперпігментація, яка фактично є гіперпігментацією. І кожну з цих трьох проблем ми лікуємо згідно з протоколом лікування, який ми адаптуємо на індивідуальну клінічну картину. Тож це зовсім насправді різні діагнози. Ну, по-третє, це використання агресивних засобів. Це агресія будь-яка. Тож ми намагаємося на етапі очищення, що хімічну, що фізичну агресію повністю зменшити. Тож ніяких ексфоліантів, мінімум абразії, мінімум агресивних хімічних сполук в складі косметичних засобів, особливо тих, що використовуються для очищення. По-четверте, це якщо розацеа, воно хронічне завжди, але в деяких випадках можуть бути так звані фларапи, коли воно на кшталт приливу ще й погіршується візуально. Воно от постійно червоне, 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 і тут тобі бабах, воно все розповзлося, потім повернулося до твоєї нормальної форми, або, можливо, трошечки більше за обсягом після того, як цей фларап він спав. От в таких випадках це зазвичай пов'язано із тригерами якимось, які можуть бути харчовими, які можуть бути, наприклад, алкогольними, медикаментозними і так далі. Цим же займається діагностуванням спеціаліст-дерматолог або суміжний, якщо це не пов'язано з топічним нанесенням. І от помилкою номер 4 є недотримання пацієнтом рекомендацій уникати або хоча б намагатися мінімізувати ці тригери. Помилка номер 2 – це на другому місці, це неадекватне використання SPF, тому що SPF є обов'язковим елементом захисту і розацеа не є виключенням абсолютно. І, по-перше, найбільша помилка – це відсутність нормальної, високоякісної консультації у спеціаліста-дерматолога. Та гідрофільною олією, власне, заборони прямої немає, але я би не радив, тому що через її реологічні і текстурні властивості її можна, господи, як це сказати по-простому, її можна назвати занадто важкою для шкіри, і вона може сприяти більшому подразненню, більшому запаленню шкіри через свою, наскільки хімічний склад, скільки фізичну свою структуру. Плюс посилювати трошечки прогрів шкіри, який так само буде погіршувати це запалення. Тож, незважаючи на те, що прямої заборони нема, нормального рівня міжнародні асоціації, та як на кшталт AAD, NRS, EAD західного світу, і хто безпосередньо займається лікуванням шкірних захворювань, і в тому числі окремо взагалі присвячений розацеа, вони все ж таки не радять гідрофільну олію як засіб задля використання при розацеа в будь-якій формі.
Мова йде про пілінг, то незважаючи на те, що в інстаграмах, в блогах, в інструкціях, мануалах у менеджерів і так далі пропагують азелаїнову кислоту для лікування, азелаїновий пілінг для лікування розацеа, це не співпадає з дійсністю. З невеличкими виключеннями. Але про них ми не будемо. В цілому для вас правило, що ми не лікуємо розацеа азелаїновими пілінгами. Азелаїнова кислота, про яку йде мова, якщо ми кажемо за лікування розацеа, це азелаїнова кислота, яку пацієнт використовує вдома. Стандартним дозуванням є зазвичай 10%. Протокольне дозування від 5 до 20. Вище 20 ми ніколи не призначаємо, 5 ми призначаємо тим пацієнтам, які мають неадекватний ступінь реакції на середньостатистичне, стандартно рекомендовано для початкового лікування 10% азелаїнову кислоту у вигляді зазвичай гелю. Можна, але дуже небажано, особливо якщо це тяжкий ступінь розацеа. Ми з 2019 року не використовуємо розацеа за ступенем тяжкості, але картину в цілому ми можемо та оцінити. Якщо, наприклад, два пацієнта з еритематозним або еритематозним телеангіектатичним формою розацеа. Тож ми їх зараз діагностуємо по формі. У одного пацієнта це ось такий обсяг ураження, у другого пацієнта це ось такий обсяг ураження. Незважаючи на те, що з класифікатора воно виключено, ми бачимо, що у цього пацієнта воно, звичайно, буде набагато гіршим. Саліцилова кислота, вона непогана з міркувань лікування акне. В деяких випадках з міркувань лікування постакне, але в розацеа через свою подразнюючу дію воно все ж таки не є в перших 3-4 лініях протоколів як рекомендований засіб. Домашній догляд – це обов'язково використання SPF, мінімізація хімічної та фізичної травми. Якщо призначене косметологом лікування, це зазвичай препарат азелаїнової кислоти 10%, то що я сказав. Також є топічні засоби, які призначаються вже дерматологами. Їх два класичних називати я їх не буду навмисно, тому що консультація, будь ласочка, очна. Самолікуванням ми не займаємося. І є також варіанти системної терапії, коли пацієнти приймають препарати per os, тобто перорально, які дають нам гарні результати, але це все індивідуально під вашу клінічну картину. Тож до дерматолога на очну консультацію, і там буде визначений план лікування.
Можливо, він буде ще додатково форсифікований або ін'єкційною, або апаратною терапією, для того, щоб прибрати ці судини взагалі і чекати, поки вони повернуться.